Російські танки та Б М П під час бою намагалися маневрувати із десантом, аби прорвати позиції З С У. Але окупанти невдовзі наскочили на міни, техніку ворога поперекидало, а солдати полетіли в різні боки. Схоже, це був хитрий хід наших оборонців – змусити ворогів їхати потрібним маршрутом прямо на замасковану вибухівку. Як вдалося підірвати багато танків разом із штурмовиками росіян без втрат у З С У, дивимось далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску стосовно героїв сьогодення, героїв української держави. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі з приводу того, що я вам буду розповідати. Ну а ми будемо розпочинати. Рашистські окупанти продовжують спробу прорватися на Куп'янському напрямку. Утім, ворог не припиняє втрачати військову техніку через щільні мінні поля, встановлені українськими захисниками. Так, одне із відео знищення ворожої бойової машини піхоти українськими саперами шириться телеграм-каналами. Рашистська Б М П два із десантом підривається на мінному загородженні, встановленому саперами двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О. Рашисти намагаються прорватися біля Куп'янська, говориться у повідомленні українського журналіста Андрія Цаплієнка. Повідомляється, що на цьому ж мінному загородженні до того вже підірвались три рашистські Б М П і один танк. Утім, командування рашистських окупантів не рахується ані з бійцями, ані з технікою. Так, до прикладу, раніше стало відомо про те, що під час наступу рашисти завели власну танкову колону із шести машин на українське мінополе. Відео оприлюднила рашистська сторона. На кадрах видно один із епізодів наступу, під час якого командування завело танковий підрозділ на мінне поле, не повідомивши про небезпеку танкістів. Автор відео із позивним «Челябінськ», котрий, схоже, координував роботу двох танкових взводів із командного пункту, скерував колону техніки накатаною ґрунтовою дорогою через поле у бік українських позицій. Однак одразу у окупантів з'явилися проблеми з протитанковими мінами та українською обслугою протитанкового ракетного комплексу. За словами інших військових, дороги були щільно заміновані. Окупанту із позивним «Челябінськ» надійшло повідомлення про наслідки підриву танку на міні. У відповідь на це командир лише наказав їхати наосліп по камерах. Челябінськ одразу повідомляє вищому офіцеру з позивним «Гейзер» про незгадані у плані наступу міни, на яких уже підривалися два танки. У відповідь на це той дає зрозуміти, що ніяких мін там не має бути, і танковий підрозділ має продовжити рух. Одразу за відповіддю Гейзера на відео вибухає з детонацією боєкомплекту третій танк, що замикав колону. Ну і невідомо, що стало причиною чергового штурму рашистських окупантів. Не виключено, що дорога була непомітно замінована українськими військовими, або ж рашисти помилилися дорогою. Варто зазначити, що українські військові продовжують ліквідовувати окупантів на наших територіях усіма можливими способами. Так, завдяки ударним дронам українські прикордонники ліквідували шістьох рашистів, ще двоє були трьохсоті.
Відео опублікувала прес-служба Державної прикордонної служби в Україні. Внаслідок роботи ударних дронів українським прикордонникам вдалося ліквідувати шістьох рашистів на Сіверському напрямку. Ще двох було уражено. Також нещодавно у мережі бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти показали ювелірну роботу ще одного оператора дрона. Український ударний безпілотник влучив просто в окупанта, який переховувався за будівлею. Відео опубліковано в телеграм-каналі «Оперативний Зе Ес У». Розбомбили центр прийняття рішень рашистам. Йдеться в коментарі до відео. Також нещодавно під час штурму опорного пункту рашистів на Харківщині українські захисники атакували ворога із повітря. По позиціях окупантів вдарили за допомогою еф пі ві-дрона. Про це повідомили в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського у Телеграм. У результаті штурму та зачистки ворожого опорного пункту бійцями тридцять шостої окремої бригади морської піхоти частина окупантів була ліквідована. Ще кілька, судячи із відео, зазнали серйозних поранень. Епізоди з операції ліквідації рашистів зафіксовано на Харківщині, де зараз саме працюють білинківці. Втрати противника уточнюються. Як повідомляли в Генштабі Зе Ес У, протягом цієї доби на Харківському напрямку рашистські окупанти тричі за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції підрозділів Сил оборони України в районі Вовчанська, Липців та Тихого. Усі ворожі атаки було відбито. І за наявною інформацією знищено ворожу Бе Бе Ем, дві артилерійські системи, двадцять два Бе Пе Ел А, два автомобілі, наземну станцію управління Бе Пе Ел А та два склади з боєприпасами. Ну і також два автомобілі, бронемашину і дві артсистеми окупантів було пошкоджено. Також раніше у мережі з'явилися кадри того, як на Вовчанському напрямку український дрон вкотре влучив точно у ціль по окупантах. Відтак біля міста прикордонники зупинили рашистську техніку. Відео ураження техніки опублікувала прес-служба Державної прикордонної служби України. Отже, за даними Де Пе Ес У, на Вовчанському напрямку прикордонники за допомогою еф пі ві-дрона знищили інженерну техніку окупантів та зірвали штурмові плани ворога. Також нещодавно стало відомо про те, що військові прикордонної служби бригади відбили штурм рашистів на Бахмутському напрямку. Окрім того, воїни знищили не лише піхоту противника, але й його техніку, включно із танками та Бе Те Ер за допомогою еф пі ві-дрона. Про це бійці повідомили у телеграмі та показали кадри успішної роботи. Як зазначається, на Бахмутському напрямку рашисти за підтримки важкої техніки намагались прорвати оборону українських воїнів. Проте їм нічого так і не вдалося. Втративши частину особового складу та бойових машин, включно із БТРами та танками, ворог відступив. Бійці прикордонної бригади знищили ворожий танк за допомогою влучної роботи дрона та показали в телеграм-відео. У дописі українські захисники сказали наступне, цитую.
За підтримки сил оборони бійці ліквідували ворожі танки, Б Т Р, Б М П та піхоту противника, що атакувала позиції українських захисників. Окупанти відступили зі значними втратами особового складу та бронетехніки. Втрати противника уточнюються. Також раніше у мережі з'явилися кадри того, як оператор дрона «Камікадзе» із дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка знищив ворожий танк, який на кілька сотень метрів перетнув українсько-рашистський кордон. У дописі до публікації йдеться про таке. Цитую. «Рашистський танк перетнув державний кордон з Україною. Проїхав кількасот метрів, напоровся на міну, розвернувся і потрапив під приціл пілотів батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. З екіпажем теж усе гаразд. Його ліквідовано. Кінець цитати. Також нещодавно з'явилися кадри того, як аеророзвідка Д П С У на північному напрямку виявила спробу окупантів розгорнути біля українського кордону рідкісний комплекс Р Б шістсот тридцять шість «Світ К У». Раніше він використовувався для радіотехнічної розвідки і радіоелектронної боротьби. На відео можна побачити, що установка ховалася між деревами посеред поля. Безпілотник Сил оборони спершу його облетів і обдивився, потім зробив друге коло і нарешті врізався в апаратуру на даху кабіни. Нагадаємо, що раніше також українські військовослужбовці із підрозділу «Булава» знищили танк Збройних сил Рашистської Федерації за допомогою безпілотника-бомбардувальника, розробленого командою волонтерів «Дикі шершні». Повчальне відео було опубліковано в телеграм-каналі виробника Б П Л А. На відео видно, що спочатку оператори Б П Л А скидають вибухівку на мангал, металевий навіс, який окупанти встановили на танк для захисту від дронів. Після того, як мангал ліквідовано, український дрон скидає термітний боєприпас просто в люк танка, знищивши таким чином ворожу бронемашину. Танк горить зсередини. Ювелірна робота оператора дрона. Ідеться у субтитрах до відео. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами і надалі. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!